Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Вітаємо. У студії для вас працюють Роман Коляда та Олена Зелінченко. СМС із солодкою обіцянкою швидкого заробітку надіслане вам від імені працівника платформи TikTok. Саме так починається сценарій чергового шахрайства. У хід ідуть знайомий логотип платформи, розмиті обіцянки отримувати до десяти тисяч гривень на день і посилання, що веде зовсім не до мрії, а до втрати ваших даних, грошей і спокою.
Новий тренд шахраїв – фішингові ес ем ес із роботою в Тіктоці. Він заполонив месенджери українців. Спільне в них одне. Немає ані справжнього відділу кадрів, який начебто вас наймає, ані вакансії, ані тим більше зарплати. Є тільки чіткий розрахунок на вашу довірливість і жагу до легких грошей.
Про схему, цілі аферистів, небезпеки працевлаштування, так би мовити, через смски від незнайомців ми розпитали в Сергія Одаренка, редактора проєкту «По той бік новин». Він пояснить, чому такі шахрайства працюють, як не стати жертвою та які три кроки можуть врятувати ваші гроші і нерви.
Отже, розберімося, як працює сфера аферистів. ес ем ес із пропозицією роботи у Тіктоці може виявитися не пошуком працівника, а класичним фішинговим шахрайством. Що насправді намагаються отримати аферисти, пояснює Сергій Одаренко.
Це дійсно циклічна шахрайська схема, яка з року в рік виринає під різними легендами, вони прикриваються різними компаніями, представляються і співробітниками TikTok, YouTube і інших соціальних мереж. Найперше, ви отримуєте, це може бути як смс-повідомлення, так і приватне повідомлення в якихось соцмережах, ваш обліковий запис, вам пропонують роботу. Там може бути різні завдання, наприклад, лайкати дописи або коментувати якісь позиції продажу. Вони представляються міжнародною рекрутинговою компанією і вони пропонують можливості для працевлаштування, обіцяють стабільну довгострокову роботу і неповний робочий графік. Оце от найключовіше, бо зазвичай вони саме роблять ставку на людей, які, ну от, наприклад, в декреті знаходяться. От саме зазвичай вони розраховують на такого роду людей, безробітні або просто шукають додатковий заробіток. Шахрайська схема починається з того, що зловмисники готові витратити на першому етапі певну суму, щоб втертися в довіру жертві. Спочатку завдання виконується без передплати, але після цього людину поступово залучають до схеми. Для подальшого заробітку потрібно вже внести певний депозит. І вони це пояснюють тим, що ці кошти будуть використані на криптовалютній біржі для отримання прибутку, які потім можна буде забрати разом з внесеною сумою, депозитом так званим. І щоб додати правдоподібності, шахраї навіть створюють фальшиві версії так званих криптобірж або сайти компаній в лапках, де в профілю жертви відображаються її гроші та начебто навіть зароблені бонуси. Проте, щоб вивести кошти, потрібно зробити новий внесок. І так схема повторюється, доки шахраї не вирішать, що отримали достатньо, і потім вони просто зникають з грошима. На перших етапах здається, що шахраї оплачують завдання з власних коштів, але насправді це теж частина махінації. Вони знаходять інших людей, які погоджуються переказувати гроші через свої банківські картки, їх називають дропами або грошовими мулами. Це просто підставні люди, на яких оформлюють фейкову картку. Як пояснює кіберполіція, такі перекази потрібні, щоб заплутати сліди і ускладнити розслідування таких от шахрайських схем. Ну і в підсумку кошти жертв потрапляють на рахунки цих дропів, які пересилають їх новим учасникам схеми, тим, хто тільки почав виконувати завдання без передплати. Решта грошей йде шахраям через інші рахунки або так звані криптобіржі. Така схема працює доти, доки банк не заблокує картку так званого дропа після скарг ошуканих клієнтів.
Ми знаємо, що шахраї часто полюбляють використовувати відомі бренди і логотипи, щоб зробити повідомлення схожим на офіційні. Як саме зловмисники обирають собі прикриття, знає Сергій Одаренко.
Я зв'язався з однією з таких пропозицій. На наступному етапі мені запропонували зареєструватися на їхньому порталі. Він мімікрує під справжній Airbnb, там в назві є цей назва бренду, але насправді це теж фейковий сайт, щоб створити ілюзію, нібито це справжня компанія. І вони пропонують різні завдання, залежно від рівня складності, тобі більша кількість бонусів нараховується. І що цікаво, то окрім того, що коли ти реєструєш свій профіль на їхньому фейковому порталі, окрім номеру телефону і паролю, там також просять ввести так званий код завершення. Мені прислали набір цифр і літер. За цим кодом начисляються бонуси попередній жертві. Тобто зі мною контактують уже не самі шахраї, а теж людина, яка зголосилася виконувати їхню роботу. Ось. І за цим кодом вони визначають, що вона мене привела до них, і таким чином їй нарахують якісь бонуси. Ну, тобто, підсумовуючи, ви або в кращому разі просто витратите купу часу, нічого практично не заробите, а в гіршому разі попросять внести депозит, і ви навіть можете втратити гроші.
Люди щодня отримують десятки повідомлень, і далеко не кожне з них безпечне. Як розпізнати фейкове ес ем ес і не втратити доступ до акаунтів чи гроші? Слухаємо поради експерта.
Простий дуже рецепт, що, як от є приказка, що легкі гроші лише в мишоловці.
І якщо з вами зв'язуються сторонні люди і пропонують переказати гроші через твій рахунок, от, наприклад, ці так звані дропи, це вже теж ознака того, що вам варто насторожитися, поставити під сумнів таку пропозицію. Якщо ви не знаєте людину до пуття, яка вам пропонує, зв'язується, просто ні звідки з'являється, то варто остерігатися. І особливо, якщо просять якісь банківські реквізити, то це очевидно, що їх треба тримати в таємниці. Нікому не повідомляти ні логін, ні пароль, ні інші платіжні реквізити. Якщо вам пропонують роботу, де всі операції, зв'язок лише через інтернет, ну це теж доволі підозріло. І якщо фірма або якась людина пропонує вам роботу, то ну, принаймні перед тим, як погоджуватися, вам треба дізнатися, що це за людина, що це за компанія, чи є у неї якийсь сайт, що вона взагалі, чим вона займається. Ну, бо просто якщо б соцмережами з вами зв'язалися і невідомо що, ну, очевидно, що теж не варто зголошуватися. Ну і теж, коли вам описують райдужні перспективи, запевняють, що ви нічим не ризикуєте, пропонують премію за залучення інших, ну це теж ознака такої шахрайської схеми.
Словом, комунікація – дуже хороший інструмент, але завжди, коли йдеться про комунікацію в мережі, де ви не можете ідентифікувати особу, яка може назватися ким завгодно і запропонувати вам захмарні бонуси, гроші, якісь перспективи, ви розумієте одразу, що коли у вас вимагають якусь інформацію особисту, це вже тривожний дзвіночок. Загалом все має бути дуже прозоро для вас і розуміння того, що коли до вас стукаються чужі люди, а особливо коли вони просять щось зробити, перейти за посиланням, клікнути, надіслати, ввести якісь коди, усе це вже має насторожити. І, зокрема, про це говорив Сергій Одаренко, редактор проєкту «По той бік новин». Для того, щоб зловмисники мали менше шансів отримати доступ до ваших даних, в ефірі Українського радіо рубрика «Фейк-контроль», де ми тренуємо навички медіаграмотності і зміцнюємо особисту інформаційну безпеку.
Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.